У Шостці співробітники відділу реагування патрульної поліції виявили п'яного порушника комендантської години із пістолетом у кишені. Пістолет з ознаками переробки у травматичну зброю та набої до нього поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Власник зброї дає пояснення слідчим.
Співробітники групи реагування патрульної поліції вночі на центральній вулиці міста побачили чоловіка, який порушував комендантський час. Правоохоронці вирішили його перевірити. Як з'ясувалося, це місцевий мешканець, 41 рік, який перебував в громадському місці з ознаками алкогольного сп'яніння.
Під час перевірки у правопорушника виявили пістолет з набоями.
На місце була викликана слідчо-оперативна група поліції, співробітники якої, у складі якої вилучили зброю і направили на експертне дослідження. По даному факту поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.